І я вибачаюсь за свої одні й ті ж самі емоції, але просто вже за край. Ну, просто ж немає сил, прямо, от, я не знаю, або себе, або когось біля себе хочеться розірвати. Дивіться, знову, знову, знову продовжують мене просити ролики на Михайлівській. Що я хочу сказати? Я тепер вже буду так діяти. А, так до чого я веду? А вони ще кажу, ну, звичайно, ні, я не дам. А вони ще такі, знаєте, мене що бісить, прям вбиває. Ображаються, такі прям уже уходять. А спочатку кажуть, підходять, думаю, що таке, знаєте, так, задницю, вибачте за вираз, хочуть підлизати, кажуть, ой, як ви класно катаєтесь, ой, супер, а потім так змінюють уже обличчя, стають більш серйозніші і кажуть, а дайте покататися. Я думаю, а ось в чому діло. І кажу, що, звичайно, ні, не даю. І так, знаєте, ведуть себе, поводяться, ображаються і так, знаєте, уходять. І я вийшла. Тепер, коли підійдуть, будуть просити, я скажу, а ви б дали б? Вони кажуть, ну, звичайно, звичайно дали б, а що тут такого? І тоді я придумала таку акцію гру. Скажу, буду підходити до, значить, лави, там, де дуже багато людей, і скажу, тут є одна дівчина, зараз хто хоче отримати пляшку пива, просто, знаєте, підлітки ведуться на це, на алкоголь. Ви повинні, не знаючи розміру ноги дівчини, переміряти максимально, хто тільки хоче і може приймати участь в такій акції, грі, поки не прийдеться нога по розміру. Ви уявляєте собі, якщо вона подивиться, ви відповідаєте за свої слова, ви кажете, я погодилась би дати свої ролики. Я подивлюсь, як вона буде давати, якщо навіть вона, якась взагалі людина на це пішла, ну це, звичайно, ні, це бред. Вона подивилась би, яким вона сама себе вважала б, вибачте за вираження, гімном, і що перетворилось би в неї на взуття, в яке гімно. І я хочу сказати зараз, ролики – це не просто ролики для мене, щоб ви просто розуміли. Це моє взуття, це мій ботинок, так скажем. Розумієте? Я не розумію, як таке можна, от підлітки підходять в основному. Я розумію, але ж підвищена, як скажем, програма в школах вже давно. Інтернет, блін, раніше навіть інтернету в мене не було. І невже ви не розумієте, такі, знаєте, як до чого ви тут тупі просто, що такого взагалі ніде ніхто не говорить, не робить. І це взагалі бред, просто сумасшедший. Тому така інформація. Я чесно кажу, я особисто цю пляшку пива буду оплачувати і ходити купувати в магазин, аби вона чи він, хто взагалі вважає, що це нормально переміряти, щоб переміряли чужі люди. І от я буду купувати, але я вам скажу, такого не буде, ніхто не поведеться. І я скажу, ну так ви що, не відповідаєте за свої слова, нащо бред несете? Ну так і ніхто не дає, і я не даю, ніхто не дасть. От і все. Так що приходьте, хто бажає, на нашу знамениту Михайлівську, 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 ой Боже, Михайлівську. <laughs> В общем, будете приймати участь в акції. Тільки якась рибка клюне, от підбіжить, скаже, ой, дай, дай. От я їй запропоную таке, щоб вона доказала свої слова, що я така ідіотка, а вона всім може дати. І побачите, можете отримати навіть свій подарунок такий. Всім чудово, гарно. Всього самого найкращого. Дякую за перегляд.